Для латвійців дуже важливо також і запуск виробництва військової амуніції, це створення такої національної агенції з виробництва амуніції, щоб підштовхнути інші країни в допомозі Україні в озброєнні і наданні боєприпасів. Ви пам'ятаєте, що країни Європейського Союзу, на жаль, не виконали тої місії, тої ролі, яку вони говорили про мільйон боєприпасів, які вони там зобов'язувалися надати Україні у 2023 році. Вони визнають, що вони не змогли цього зробити, а зробили це тільки на рівні 30%. Тому зараз для них важливо також намітити певні плани, такі амбітні, але в той же час і реальні на 24 рік. Продовження навчання наших військових. Вони в Латвії проходять, і зараз вже пройшло десь біля 2,5 тисяч військових пройшли відповідні навчання. Ми говорили про те, що це потрібно цю програму продовжити. І сподіваємося, щоб до 4 тисяч дійшло таких військових, які зможуть навчатися вже безпосередньо за стандартами НАТО.